Фактично все виглядає наступним чином. Військовий подає заяву в паперовому або електронному вигляді про бажання отримати статус учасника бойових дій та додає до неї наявні в нього документи, необхідні для надання статусу. Це можуть бути довідка про участь у бойових діях, витяги з вахтових журналів, копії польових листів та рапортів командирів. Якщо ж чогось з цього переліку немає, за заявою захисника їх повинні витребувати в уповноваженого органу чи особи. Також необхідно подати дві кольорові фотокартки розміром три на чотири сантиметри та згоду на збір та обробку персональних даних. Часу на весь цей процес піде в рази менше, ніж раніше. З дати надходження вашої заяви витребувати відсутні документи в уповноважених осіб чи органів мають протягом п'яти днів. Натомість надати їх мають не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів з дати надходження запиту. Ще через десять днів після отримання відповідей на запити комісія має прийняти рішення про надання захиснику чи захисниці статусу учасника бойових дій. Таким чином, на все має піти менше місяця, а точніше двадцять календарних днів.